Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами підемо на ярмарок. Що таке ярмарок? Це такий великий базар, на якому продають овочі, фрукти. Послухайте віршик. На ярмарок веселий запрошую я вас. Там фруктів ой багато привезено для нас. Ось сливи перемиті, ось яблучка налиті. Нам треба поспішати і фрукти купувати. А сьогодні ми з вами будемо купувати фрукти не за гроші, а за загадки. Відгадуєте загадку і кажете мені, що це, і отримуєте цей фрукт. Вони на краплі схожі, солодка, жовта кожна. Ось від них не відігнати, хочуть теж їх смакувати. Як ви думаєте, що це? Груші. Так, народжується з квітки, його люблять всі дітки, і рум'яне, і хрустке. Та що ж воно таке? Яблуко. З-під листочки виглядають, темно-синій колір мають, не бояться зливи ці смачнющі сливи. Вірно. Сьогодні фрукти будемо вирізати. І ще така загадка. Жовте сонечко у листі, дерево, як у намисті, а смачнющі, а м'ясисті, ясно-жовті, золотисті. Абрикос. Ось подивіться, які у нас фрукти привезли на ярмарок. Восени врожай збирають, на городах і садках груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопи, ухопила та хутенько, заховала в теремок. Ось подивіться, скільки, які картинки з урожаєм. Ось давайте подивимося на цю картину. Що роблять діти у садочку? Допомагають збирати яблука. Яблука, подивіться, на дереві різні, і жовті, і рожеві, і червоненькі. І дітки збирають і складують їх в ящики. І сьогодні з вами на занятті з аплікації ми зробимо ці яблучка і грушки уже на тарілочці. Ось дивимося на цю картинку. Будемо робити об'ємні. Для того, щоб зробити об'ємну, ми будемо вирізати по дві формочки. Ось дивимося зараз.
Першу формочку я вже зробила, щоб швидше було. Це у нас буде тарілочка така. Ми її намастимо клеєм і клеєм. Ви можете вирізати яку хочеш вазочку, тарілочку, де б ви могли скласти мисочку, де б ви складували свої роботу. Ось у мене папір жовтого кольору. Будемо робити яблучко. Обводимо. Обводимо, щоб було дві. І вирізаємо. Так. Ось у нас вийшло такі навіть два яблучка. От. Намащуємо посередині. Одне. Отак. І на нього ще посередині раз друге яблучко. Вони повинні бути об'ємні. Далі беремо білу серединку, яблучко всерединці ж біле теж, але тут уже намащуємо повністю, щоб вона була серединка приліплена на верхню. Так. Далі беремо знову вирізаємо яблучко, малюємо олівцем і вирізаємо. Папір складений два рази, щоб було дві частинки у нас. Ось отака. Знов намазуємо посередині, приліплюємо і знов серединку наклеюємо. Серединка повністю наклеюється. Так, наклеюємо хвостик. Так, і ще робимо одну грушку. Ось в мене така є зелена вже вирізана, бачите, грушка. Малюємо і теж дві. Ще можна щось.
Так, і робимо грушку ще серединку. Ось така грушка в нас буде. Так, ще можемо одне яблучко сюди покласти. Так. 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 Хвостик і листочки прикріпимо. Ось. Так. І намальовуємо простим олівцем чи фломастером зернятки. Йому намалюємо. Коли висохне, трошки пальчиками підберете і зробите об'ємне, поки воно. Ось така робота. Працюємо. Смачного вам і висилаємо мені такі роботи.